Всім привіт! З вами знову я, Настя, і я продовжую знімати Скретч. Перш за все, ми заходимо в події і беремо, коли натиснуто зелений прапорець. Далі нам потрібно в олівці. Хто забувся, де його брати? Тут плюсик і олівець. Нажимаємо, беремо надати олівцю колір на рожевий. Рожевий десь такий. Десь, в принципі, десь отакий ось, я не знаю, чи воно працює. Ні, так не працює. Ну, похожий. Далі ми беремо очистити все. Потім нам потрібно зайти в зміні і створити зміну. Тут ми пишемо англійською А1, англійською, напоминаю. А1, гаразд, нажимаємо. Це ми виключаємо, беремо надати А1, надати А1, два рази тут. А1, А1. Далі в керуваннях нам потрібно взяти, повторити 18 разів. В цій вкладці ми ставимо в зміні, змінити А1 на 20. 20. Да. І знову беремо надати А1 значення 0. Далі, знову в цій вкладці повторити 80 разів, ми знову ставимо повторити знову ж таки 18, ой, не 80, а 18 разів. Знову в зміні заходимо і знову беремо змінити А1 на 20. Знову. Далі беремо. Далі в олівець заходимо і шукаємо підняти олівець. Зверніть увагу, тут є підняти олівець і опустити олівець. В сьогоднішньому відео нам і те, і те потрібно, але перше підняти олівець. Далі в рухові ми беремо перемістити в XY, отут будьте дуже уважні. Далі в операторах шукаємо множення. Тут такий маленький, третій зверху. Ставимо після ікса. Тут ми пишемо 160. І отут, де помножити на самим останнім ABC з. Ну, замість ABC ми шукаємо сін. Воно 1, 2, 3, 4, 5.
А отут ми ставимо букву А. Отут створити зміну, переводимо мову, буква А англійська. Знову ж це виключаємо. І отут беремо. В Y почти так само робимо. Там беремо, ну, теж множення. Тут теж пишемо 160. Знову вибираємо цей, але тут потрібно кос. Ой, сін тут теж. Ну, сін, да. І отут ми теж ставимо А. Ось, якраз воно там дивиться на мене. А отут ми вже пишемо, ставимо опустити олівець. Ой, не туди. Далі в рух знову беремо перемістити в X, Y. І повторяємо всі ті самі рухи. Тут ми ставимо множення, множення. Тут пишемо, ой, 160. Тут ставимо сін, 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 сін. З А, тільки зверніть увагу, тут є, там було з А, а тут з А1. Далі в Y те саме. Помножити 160. Тільки тут вже замість сін береться кос. Кос і А1. Далі в олівці є ще беремо підняти олівець, але за вкладками. І останній штрих перемістити в X, Y. В X ми ставимо мінус 181, 181, а в Y мінус 115. І тепер показую я результат. Ось весь код. Давайте чуть-чуть піднімемо. І показую результат. А, бачите, я тут зробила, мабуть, десь помилочку. Давайте її разом шукати. Так, А1. Ага, я знайшла помилку. Тут треба було А, тут треба було просто А, а тут А1. І тут теж я зробила помилку, потрібно А. Тут А1, тут це. Дивимося ще раз результат. О, тепер вже правильно, додивляйтесь до кінця.
Ось, але ще є один спосіб. От тут, де перемістити в X, Y, помножити десь він, тут можна на кос поставити. І, мабуть, те саме вийде, але давайте ще раз спробуємо. А ні, бачите? Оце більш такий правильніший результат. Раджу вам зробити таке коло, бо той трикутник не дуже підходить. І хто хоче, може ще в вигляді говорити скількись там секунд привіт або пока. Так що раджу тут поставити кос. Ну, а з вами була я, Настя, так що всім пока, до зустрічі!